Закінчився вікенд, минули вихідні. Пропоную вашій увазі огляд новинних подій. Вітаю всіх на каналі ProUA. Доброго вечора всім. Вихідні були божевільними.
Адміністрація Трампа запроваджує нові тарифи в розмірі 25% на імпорт із Канади та Мексики, а також додаткові 10% на китайські товари, посилаючись на боротьбу з нелегальною міграцією та наркоторгівлею. У відповідь Канада та Мексика оголосили про запровадження дзеркальних мит на американські товари, а Китай пообіцяв ужити необхідних контрзаходів. Економісти попереджають, що торговельна війна призведе до зростання цін у Сполучених Штатах та інших країнах, особливо в автомобільній, будівельній та аграрній галузях, зазначає BBC. Дональд Трамп заявив, що запроваджені ним тарифи на імпорт із Канади, Мексики та Китаю можуть завдати певного болю, але зрештою окупяться, пише видання Newsmax. У відповідь Канада та Мексика оголосили про дзеркальні мита, а Китай пообіцяв ужити відповідних заходів, тоді як економісти попереджають, що торговельна війна може уповільнити зростання економіки Сполучених Штатів і підвищити ціни для споживачів. Попри критику, Трамп наполягає, що тарифи залишаться в силі, доки не буде вирішено проблему нелегальної міграції та наркоторгівлі, і погрожує подальшими заходами проти Євросоюзу.
Це бомба. Ні, не в переносному сенсі, у прямому. І сьогодні ми витратимо багато часу на огляд того, що реально відбувається, що це означає, до чого це може призвести тощо. Почнемо з основ, будемо відштовхуватися від головного документа Американської Конституції. Отже, Американська Конституція, стаття 1, розділ 8, надає виключне право запровадження митних податків, які в Сполучених Штатах називаються тарифами, саме Конгресу. У Трампа немає конституційного права робити те, що він робить. У цій ситуації він порушує і букву, і дух американської конституції. Ми дедалі більше віддаляємося від основ американської конституції, де керує Конгрес, а виконавча влада просто впроваджує його рішення. Ми рухаємося до монархії, в якій монарха поки що обирають. Це пряме порушення американської системи стримувань і противаг. Хто не вірить, відкрийте статтю 1, розділ 8, і почитайте. Взагалі американцям було б корисно ознайомитися зі своєю ж конституцією, всього 4 сторінки, легко читається, однак ця небезпечна тенденція була закладена не Трампом. Ще 1974 року було ухвалено акт про торгівлю, який надав президенту право тимчасово вводити тарифи для захисту американських виробників.
Але не просто тому, що йому захотілося, а в разі несправедливої конкуренції. Закон, щоправда, не визначає, що саме вважати несправедливою конкуренцією. Далі закон про розширення торгівлі, розділ 232, 1962 рік, дає президенту право вводити тарифи задля національної безпеки. Отже, ці два закони дозволяють президенту встановлювати тарифи тимчасові для боротьби з несправедливою конкуренцією, постійні, якщо йдеться про загрозу національній безпеці. Проте за буквою і духом американської конституції запровадження тарифів – це виключна прерогатива Конгресу. Саме Конгрес 1930 року ухвалив закон Смута-Гоулі, який запровадив високі тарифи. Багато хто вважає, що це спричинило Велику депресію. Насправді ні, але ситуацію значно погіршило. Це перше, що потрібно розуміти. Друге, що таке мито або тариф? Уявіть, що у вас лише дві галузі. Ви виробляєте літаки і робите це краще за всіх у світі. А ще ви виробляєте, скажімо, жіночі сумочки, але вони поганої якості, несучасні, і ваша індустрія занепадає. Люди купують італійські сумки, а не американські. Що робить уряд? Він вводить мито, яке майже блокує імпорт італійських сумок. Як реагує Італія? Вона у відповідь вводить мито на американські літаки, тобто захищаючи неконкурентоспроможну галузь, ви завдаєте удару по успішній. У цьому суть тарифної політики. Далі. Щоб ухвалювати зважені рішення, треба розуміти ситуацію. Сполучені Штати мають 5 найбільших торговельних партнерів – Канада, Мексика, Китай. Саме ці три країни зіткнулися з новими тарифами Японія, Німеччина. Що ж експортують Сполучені Штати? Найважливіший товар – мінеральне паливо і нафта. У 2023 році це склало 16% американського експорту на суму 232 мільярди доларів. Далі. Точні машини та високоточне обладнання на суму 200 мільярдів доларів, що становить 10%, засоби наземного транспорту, зокрема автомобільні запчастини, 7 або навіть 8%, літальні апарати та запчастини – 6%, оптичні, фотографічні, медичні та інші вимірювальні прилади – усе це високоточна механіка. Усі перелічені категорії, окрім нафти, тобто машини, обладнання, транспортні засоби, літальні апарати, оптика – це все високоточна механіка. Фармацевтична продукція – 5 мільярдів доларів. Пластмаси та вироби з пластмас – 4%. Далі йдуть дорогоцінні камені, метали, мінерали тощо. Це ті товари, які продаються у Сполучені Штати. Це ті галузі, в яких ми успішно конкуруємо у світі.
Рухаємося далі. Що таке торговельний дефіцит? Торговельний дефіцит із Китаєм величезний, він дуже незначний із Канадою, практично непомітний. За товарообміном Канада купує на 10% менше товарів, ніж ми купуємо у Канади, але з огляду на обмін послугами, оскільки канадці приїжджають до Америки та витрачають тут гроші, дефіцит становить приблизно 5%. З Китаєм ситуація зовсім інша. Дефіцит там вимірюється сотнями мільярдів доларів. Що це означає? Якби торгівля велася у твердій валюті, наприклад, у золоті, то це означало б, що країна з позитивним торговельним сальдо накопичує все золото. Але оскільки торгують у доларах, країна, яка продає більше, ніж купує, просто накопичує американські долари. Так і виходить, Америка купує китайські товари, а Китай – американські паперові долари. Проблема в чому? Основна проблема – неконкурентоспроможність американської робочої сили. Американська праця стає все менш конкурентоспроможною. Трамп створює умови, за яких вигідно відкривати бізнес у США, менше регуляцій, менше державного втручання, менше перевірок, вигідніші банківські кредити, дотримання прав власності. Це робить Америку привабливою для міжнародних інвестицій, але якщо ви не виробляєте хай-тек, а займаєтесь чимось механічним, де потрібна ручна праця, американські робітники не входять навіть у першу десятку найкваліфікованіших у світі. Для тих, хто хоче побачити це наочно, рекомендую документальний фільм American Factory 2019 року. У ньому показано, як китайський бізнесмен вклав десятки мільярдів доларів у виробництво автомобільного скла в Америці, щоб обійти санкції. Фільм наочно демонструє, що американські робітники – це часто люди з надмірною вагою, хронічними хворобами, зіпсовані профспілками, занадто високими зарплатами і не дуже продуктивні. Якщо ви виробляєте хай-тек, то зарплата робітника не має великого значення. Наприклад, якщо фармацевт або інженер отримує 150 тисяч чи 250 тисяч на рік, це не критично. Але якщо мова йде про масове виробництво, де потрібна велика кількість робочих рук, Америка далеко не найкраща країна. Трамп і торговельна угода USMCA. Тепер трохи історії. У 2019 році, не у 1919, я ще не прокинувся, Трамп, а не хтось інший, уклав з Мексикою та Канадою договір USMCA, United States Mexico Canada Agreement. Це була велика перемога Трампа, принаймні так нам це подавали. Договір створював зону вільної торгівлі, і саме на його основі багато компаній ухвалювали рішення, де розміщувати виробничі потужності у Канаді, Мексиці тощо.
Усі претензії Трампа до цих країн у межах цієї угоди були враховані. Більше того, Мексика навіть погодилася запровадити профспілки, оскільки Трамп наполягав, що якщо вони є в Сполучених Штатах, то мають бути і в Мексиці. І ось тепер виявляється, що цей договір не працює. Трамп сам порушує його, не давши бізнесу жодної хвилини на підготовку. Бізнес не любить таких речей. Я прогнозую, що після відкриття Нью-Йоркської фондової біржі ринок піде вниз, тому що бізнес не терпить таких втручань. Чому Трамп це зробив, незрозуміло. За 2 дні він дав 4 різні пояснення, які суперечать одне одному. Якщо людина не може просто пояснити свої дії і плутається у власних словах, у мене виникають великі сумніви щодо щирості її намірів. І так, я почув наступне. Перше, це не є покаранням, а зроблено для того, щоб позбутися дефіциту торгового балансу. Якщо наші товари не конкурентоспроможні, ми змусимо їх бути конкурентоспроможними, запровадивши тарифи проти вас. Це перше пояснення. Окей, дурне, але пояснення. Далі Трамп сказав в іншому інтерв'ю наступне. Канада нам винна сотні мільярдів доларів, чим навіть не пахне. І не дивно, що у нас 35 трильйонів дефіциту бюджету. Не державний борг, ні, всі біжать до державного боргу, це або словоблуддя, або, чого я насправді боюся, його повне нерозуміння азів економіки. Дефіцит державного бюджету не має жодного відношення до 35 трильйонів доларів державного боргу ні прямо, ні опосередковано. Цей борг створили американські правителі, коли витрачали на утримання люмпен-пролетаріату більше, ніж отримували податками. Тобто Трамп несе патентовану нісенітницю, рідкісну і патентовану. Ну тобто як мокре і солодке, абсолютно не пов'язані речі. Окей, ідемо далі. Потім Трамп сказав, що це у відповідь на те, що через Канаду до нас йшли нелегальні мігранти. І це теж сумнівно, враховуючи, що Канада готова співпрацювати. Скажіть, що треба, і ми це зробимо. Вони буквально як зайчики готові виконувати всі умови, але Трамп сказав, що нічого робити не буде, бо ви обкрадаєте наших робітників. Коло замкнулося, ми повернулися туди, звідки почали. Абсолютно незрозуміло, це тимчасові тарифи чи постійні. Тобто, якщо я виробник автомобілів і маю в Канаді фабрику з виробництва гальмівних колодок, як мені діяти? Якщо це тимчасово, я перечекаю. Якщо постійно, то доведеться закривати фабрику і переносити виробництво сюди. І навпаки. Те, що робить Трамп, це пряме, абсолютно ірраціональне втручання держави в бізнес.
В американську бізнес-машину засунули величезний важкий лом, і це призведе до поломки. Я абсолютно не розумію, навіщо Трамп це робить. У мене закрадається підозра, що він класичний, як казав Адам Сміт, малий протекціоніст. Наші люди мало заробляють, давайте закриємо кордони від чужих товарів, нехай вони заробляють більше. Це дуже дивна і страшна позиція. За всім цим стоїть махровий протекціонізм, який ніколи не працював. Він дуже зрозумілий, але ніколи не спрацьовує і завжди призводить до катастроф, бо карає найефективніші і найконкурентоспроможніші галузі американської економіки. Що ж до Китаю, то він отримав не 25, а всього лише 10% мит. І, на мою особисту думку, Китай є нашим геополітичним і потенційним військовим противником. Так, нам потрібно поступово розривати економічні і торговельні зв'язки з Китаєм, але робити це дуже тонко і розумно, щоб не зруйнувати власний бізнес. І знову ж таки, без лома в карбюраторі. Я виступаю за відкриту торгівлю зі свободними демократичними країнами. Те, що витворяла Європа, отримуючи дешеву нафту й газ і фінансуючи Росію для ведення війни, було абсурдним і дурним. Якщо у вашій країні при владі тиранічний режим, який загрожує світовій безпеці, немає сенсу з вами торгувати. В Китаї править тиранічний комуністичний уряд, який становить загрозу планеті, тому торгувати з Китаєм немає сенсу. Ось така моя позиція, вона неоднозначна. Я вважаю тарифні війни з Мексикою та Канадою абсолютним ідіотизмом, але поступове виведення нашого виробництва з Китаю дуже продуктивним кроком. Ви дивитесь скорочений випуск новин «Кава з Любарським», наданий каналу ProUA. Повні випуски виходять щодня о 8 ранку на каналі «Кофе з Любарським». В описі ви знайдете посилання на повний випуск.
Ми ще не знаємо імен 67 людей, які загинули. І ви звинувачуєте демократів, політику DI, а також, здається, члена військових США, який керував тим вертольотом Black Hawk. Хіба ви не вважаєте, що ви випереджаєте розслідування прямо зараз?
Я так не вважаю. Я не думаю, що ми знаємо імена людей. Ви маєте на увазі імена людей, які були на літаку. Ви думаєте, що це щось змінить? Це група людей, які втратили своє життя. Якщо вам потрібен список імен, ми можемо вам його надати. Ми надамо це дуже скоро у співпраці з American Airlines. Ми, очевидно, дуже тісно співпрацюємо з військовими. Але я вважаю, це нерозумне питання. Мене дивує, що ви говорите.
Це прес-конференція Трампа щодо загибелі пасажирського літака над Вашингтоном, і тут є цікава думка. Думка, яка не покидає мене з того моменту, як я почав спілкуватися з людьми, які навчилися керувати безпілотниками, що заважає терористам використовувати безпілотники для замаху на пасажирські літаки під час зльоту та посадки, робити це на частоті переговорів, яку неможливо заглушити. Хочеться вірити, що наша держава про це знає та думає, але я не бачу цього. Тобто вертольоти, які літають і збивають цивільні літаки, це півбіди. А що, якщо це буде дрон? Цей ящик Пандори вже відкрито.
Дрони можна зробити з товарів, які купуються на Amazon.
Більшість канадців виступають проти об'єднання зі Сполученими Штатами, ідею якого останнім часом просуває Дональд Трамп, згідно з опитуванням YouGov. Дослідження показало, що 77% канадців не підтримують злиття зі Сполученими Штатами, тоді як 15% висловилися за, а 8% вагалися з відповіддю. Водночас серед американців ця ідея має більше підтримки – 36% виступають за, 42% – проти. Однак обидві сторони вважають, що реалізація такого плану буде вкрай складною.
Населення Канади становить приблизно 41 мільйон осіб. Як бачимо, канадці у співвідношенні 1 до 5, 15% проти 77, майже не хочуть до Сполучених Штатів. І, на мій подив, американці майже порівну хочуть і не хочуть канадців. Я канадців не хочу, тому що це повністю зруйнує нашу соціальну систему. По-перше, незрозуміло, в якому вигляді вони приєднаються, ну це буде один великий штат на 41 мільйон. Якщо взагалі гіпотетично про це говорити, я не можу зрозуміти, як ми опинилися в ситуації, коли після 2 тижнів, після інавгурації, на початку третього тижня обговорюємо приєднання, анексію чи купівлю Канади. Але якщо це станеться, то вибачте, вони прийдуть зі своїми 6 провінціями, які стануть 6 штатами, і вони всі соціалісти. У Канаді все соціалістичне, вони по-іншому не вміють, у них соціалістична медицина, у нас просто зникне наш американський спосіб життя раз і назавжди. Ці 6 штатів додадуть ще 12 сенаторів у Конгрес, саме те, чого хочуть демократи. Тобто не Америка зробить Канаду вільною, а Канада зробить Америку частиною соціалістичного світу, об'єднавшись з іншими соціалістами. А навіщо? Щоб що? Давайте тоді приєднаємо всю Європу, давайте створимо Сполучені Штати світу. Але навіщо? Сполучені Штати виникли як союз людей, які поділяють ідеї свободи, рівності та вільного суспільства. А Канада їх не поділяє. Вони не хочуть вільного суспільства, вони хочуть соціалістичного управління. Ну, нехай хочуть. Навіщо нам Сполучені Штати світу, я абсолютно не розумію.
Міністерство юстиції Сполучених Штатів наказало провести масштабну чистку в ФБР, звільнивши 8 високопосадовців і розпочавши перегляд роботи агентів, які брали участь у розслідуваннях, пов'язаних зі штурмом Капітолія 6 січня 2021 року. Керівники, призначені адміністрацією Трампа, розглядають можливість звільнення сотень агентів, зокрема тих, хто працював над справами проти колишнього президента. Ці заходи викликали критику з боку опозиції, яка заявляє про політично мотивовану атаку на правоохоронні органи та підрив їхньої незалежності, пише The Washington Post.
Розслідування проти заколотників 6 січня було найбільшим в історії Сполучених Штатів, було притягнуто до відповідальності понад 200 людей, і майже половина Федерального бюро розслідувань була задіяна в цій справі. А тепер починається розслідування самих розслідувачів. Дуже цікава динаміка. І найголовніше, щоб Трамп відповів на два ключові питання. Перше. Чи були вибори 2020 року сфальсифіковані, як він стверджував? Друге. Що стоїть за цим дивним повстанням, якого, по суті, не було? Якщо він доведе, що вибори були сфальсифіковані, а заворушення були штучно спровоковані співробітниками силових структур, то, напевно, варто зносити голови. Тоді це буде державний заколот проти законної влади Сполучених Штатів, але не раніше, ніж це буде доведено. Боюся, що зараз Трамп просто почне усувати людей, які проводили розслідування за наказом свого керівництва, і при цьому не зможе довести два найголовніші моменти. Але це лише мої побоювання. Подивимося, як буде насправді.
Адміністрація Трампа розглядає можливість підпорядкування USAID Державному департаменту, що разом із замороженням більшої частини зовнішньої допомоги ставить під загрозу підтримку України. Припинення фінансування може зачепити ключові програми, зокрема постачання гуманітарної допомоги, відновлення інфраструктури та медичну підтримку в умовах війни. Сайт Агентства США з міжнародного розвитку більше не працює, пише видання Reuters.
Ілон Маск написав наступний твіт. Чи знаєте ви, що USAID використовував ваші податки для фінансування досліджень біологічної зброї, включаючи COVID, результати яких призвели до загибелі мільйонів? Як завжди у світі пропаганди це водночас і правда, і ні. Дійсно, USAID виділив 53 мільйони доларів грантів на різні наукові проекти. Частина цих коштів пішла організації EcoHealth Alliance, яка у свою чергу спрямувала їх до лабораторії в Ухані. У цій лабораторії проводилися дослідження, але вони не були розробкою біологічної зброї, принаймні достовірних доказів цього немає. Ілон Маск або помиляється, або перебільшує, або просто перевіряє реакцію суспільства. У лабораторії дійсно проводили експерименти щодо модифікації патогенних властивостей вірусів. Чи потрібні такі експерименти – це вже питання для фахівців, але факт залишається фактом. Із лабораторії вірус витік, і це призвело до пандемії. Так, він був частково профінансований за кошти USAID, проте основна проблема USAID не в Ухані, а в іншому. Це організація, яка фінансує американську ліву ідеологічну повістку по всьому світу. І робить це дуже вміло через розгалужену систему грантів, у якій задіяні десятки, якщо не сотні тисяч людей. Це ціла індустрія. Серед фінансованих програм є і корисні, наприклад, допомога ветеранам, відновлення інфраструктури в бідних країнах, але коли припиняється фінансування USAID, Ліві активісти не говорять про те, що більше не буде грантів для пропаганди ідеології ЛГБТК+. Вони акцентують увагу на тому, що припинилася допомога українським ветеранам. І ось тут найважливіше. На сьогодні Україна втратила всю американську допомогу, крім одного фонду ПДЕ, програмистичний розвиток допомоги, залишилося приблизно 6 мільярдів доларів у вигляді старого американського озброєння, яке ще буде передаватися, але головне, не залишилося грошей на фінансування українського державного апарату. Це означає, що Україна повинна або урізати соціальні виплати, скорочувати чиновників, або робити і те, і інше. Що зробить українська влада? Найімовірніше спробує знайти гроші в Європі, Японії та інших країнах. Також можливий варіант зовнішніх запозичень. Україна зараз має 44 мільярди доларів золотовалютних резервів, але це чорний день, а не щоденні виплати. Водночас витрати України величезні, зокрема й на зарплати військовим, про що варто поговорити окремо. Це була частина повного випуску новин, який виходить на каналі Кофе з Любарським щодня о 8 ранку. Щоб подивитися повний випуск, натисніть на відео справа. До наступних випусків.